Президент Сполучених Штатів вчергове заговорив про втрати України та росіян. І, за словами Трампа, росіяни втратили вісімсот тисяч солдат, наші втрати шістсот-сімсот тисяч, на думку Трампа. Декілька днів тому він заявляв, що росіяни втратили близько мільйона взагалі окупантів вбитими. Як ти ставишся до такої інформації від Дональда Трампа і наскільки ці цифри можуть бути близькими до реальності?
Ну, насправді, стосовно наших втрат, я не думаю, що у нас втрати там шістсот-сімсот тисяч, тому що в умовах цієї війни, і якщо б у нас була інтенсивність таких втрат, то ми б вже не змогли вести активну фазу бойових дій. Ось стосовно втрат росіян, ну, я думаю, що приблизно цифра чотириста, там п'ятсот – це вбитими і там двісті-триста – це санітарні втрати, плюс-мінус. Тому, звичайно, що тут як що Трамп там підраховує, або, звичайно, там вбиті, поранені, там е, бійці, які самовільно залишили частину, але, звичайно, що наша армія, якби вона втратила шістсот-сімсот тисяч, ми б вже не змогли вести активні бойові дії.